Сьогодні ми пограємо в якісь ігри. Я знаю те, що ви обожнюєте ninety-nine Nights in the Forest. А тобто дев'яносто дев'ять нічок в лісові. Давайте починати грати. Подаруночки. Оп! Сьогодні ми граємо самі. Пам-парам-па-па-парам. Так, все. Одразу ж ми йдемо е, шукати вугілля. Воно нам обов'язково просто потрібне. Якщо в дев'ять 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 нічок в лісові жити без вугілля, мені здається, це тоді капець буде. О, сіре небо. І дикндишн, дик-дик-дишн. Так. Так. Куди ми зараз підемо? Мабуть, ми зараз підемо. О, тут подаруночок. Так, подаруночок. В подаруночку. Патрончики. М, ну, не сама найпотрібніша річ, так скажем. І як це зробити? Я не можу це розвісити по ялиночках. Ах, ладно. Це що? А, а, виглядає странно. Але у нас все одно немає до нього входу, того... Того будемо самувати. Так. Нічого страшного, якщо на початку щось потухне там в мене. Головне, що поки що ж не до кінця потухло.
Так. Бандак. Я думаю, він нам сьогодні не допоможе. Там тібі-дам, тібі-дам, пам-пам. І пш. Після пшух. Куди ми йдемо? Мабуть, вугілля знов шукати. Там, де є цукати. А хто тут? Тобі як помать, чувак? І хто тут сміється? Давай віхахакай. Та ти вже мене дістав зі своїм. Да, от іменно з цим. Хай там робить свої віхаха. Олені, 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 олені. Ай. Як я розумію, то в чоловічому туалеті вугілля не було, а в жіночому. О, є. Ой, сова, притихни. Я тебе не боюсь. Ба- Баганулась трішки гра. Ну, то не страшно. Так. Та блін. Прийшлось просто на декілька секунд вимкнути запис. Там були технічні шоколадки.
Куди поставимо? Давайте сюди. Блін, їсти хочу. Ой, вибачте за баги в грі, в мене просто світла немає, інтернет поганий. Але хоча б є. О, ти хто? Ти хто? Так, ладно, не знаю хто то, але нам треба ось сюди. Е, до речі, мій перший раз в грі дев'яносто дев'ять він мені просто... Мені тоді було просто... Я тоді вже прожила тридцять днів за допомогою Діми, який мене заставляв грати. Ой, я випадково на туалет впала. Ла-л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 а. А-лі-ла-ла-ле-ла-ле-ле-ле-ле-ле-ла-ле-ле-ле-ле-ла. Так, все, треба тепер з'їсти одне м'яско. Скоро вже буде Пасха. Так що заказуйте м'яска. Скоро вже буде Пасха. Сардельки, курочки, ковбаски. Мені здається, нас до чогось гра трішки готує. Наприклад, щоб першу дитину спасти Віра. Олені, тихо! Так, все. Олені, запам'ятовуємо зі мною одне правило. Всі олені, олені свої оленячі писки залишаємо при собі. Це не для мене. А... Зайчик, ну мені поїсти треба. Зайчик. Зайчик мій, ну підійди до мене, зайчик-побігайчик. Все, пора поїсти. І трішечки дати газу. Все, газанули. Можна і щось купити. Так, на що нам вистачає? Лопат. О!
Я тепер типу скользить по льоду не буду. Ай, діти, не плакаєм. Тьотя Віра, можливо, колись за вами прийде. Але це не точно, того. <laughs> А тут що? Дивимось на мій індикатор голоду. Це ми типа отак от стукаємося. Цікаво, з ким. Так, надіюсь, те, що вам ця рубрика дуже подобається, адже ну, і коментарів було багато, і лайків. Тобто ви в мене дуже добре попросили. Дуже гарно. Е- і ні разу даже не було хейта. Того молодці. Так, де там перша дитина? А, от, отут же табличка. А, от там. Вибачте. Просто ці реклами, вони мені вже так в голову залізли, я їх уже вивчила. Я постійно кожен ранок чую Файнатаун, живий квартал. Опа. Все, дитинча, йди сюди. Е. Що за страшна музика? Ребят, я такого боюсь, мені не надо такого.
О! Чик. Ні, не буду тратити. Хо... Ай, блін, у мене ж метала не вистачає. Ну, один куплю. Ай, ні, біля якоїсь башенки посію. Вдруг нам прийдеться туди перебратись. І да, е, мабуть, я сьогодні не дойду до шостого левела, тому що вже четвертий дуже тяжкий, а я ще одна. А я і коли з подружками граю погано, за багаттям слідкую, а тут... А тут я сама, і ви мені кажете, слідкуй. Олені, не пристаєм до мене. Е, вибачте, якщо гра буде лагати. О! Так, чик, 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 чик. Хм. Понятно. Якщо що, то я пішла на пошуки метала.
Другий на дереві будинок. Ладно. Е, Коротше, я з вами попробую дожити до. Давайте до. Я не знаю, до якого дня. Якщо у нас щось потухне, не бійтесь. Не потухне. Я трішки буду слідкувати за багаттям, щоб воно не потухло. Все, улетіли. Улетіли, налетіли і прилетіли. А я забрала? Надіюсь, так. Тому що якщо я ще це не забрала. Так. <gasps> Блін, блін, блін. Так.